Усі ми хочемо бути щасливими, здоровими, успішними. Так? Сьогодні на молебні перед основними проханнями зверненими до Бога про те, щоб Господь дарував вам терпіння і бажання пізнавати цей світ з кращої його сторони, ми чули такий псалом під номером 33, який написав псалмопівець Давид. Я хотів би вам його ще раз прочитати, а ви, будь ласка, будьте уважні і послухайте те, що нам говорить Святе Письмо. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала Його йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні і звеселяться. Величайте Господа зі мною і прославимо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до Нього і просвітіться, і лиця ваше не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться Господа, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, що уповає на Бога. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожілі і збіднілі, і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благі, стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від всякого злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні звернені до праведних, і вуха Його до молитви їх. Лице ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі і пам'ять про них. Взивали праведні, і Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем, і смиренних духом Він спасає. Багато скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не згине ніхто з тих, що уповають на нього. Я коли чую цей псалом на літургії, мені здається, більше проповіді не потрібно.
Ті люди, от слухайте, будь ласка, уважно, і дорослі, і малі, ті, які побожно живуть по совісті, по закону, бо які з уст не матюкаються, не злословлять, погані слова не кажуть, то на тих благодать Божа почиває, і тим дітям і людям Господь всячески допомагає. Ви чуєте, що каже Давид? Ті, хто на багатство своє надіється, на розум свій надіється, а на Бога не покладається, то такі люди, вони збідніють і будуть знаходитися в скорботі постійно. А праведник, якщо і буде мати скорботу, то визволить від цих скорбот і Господь. Якщо ми хочемо бути щасливі, здорові, гарно навчатися, завжди ми маємо прикликати ім'я Боже на допомогу. Святий Іоанн Златоуст каже, це каже і для малих, і для дорослих. Всякий, хто звертається перед початком доброї справи до Бога за допомогу, то сам Господь йому приходить і соработником буває такої людини. Тобто ти тут копаєш город, і Господь з тобою копає город. Ти навчаєшся, і Господь з тобою теж навчається. Господь теж з тобою робить ту гарну справу, на яку ти взяв у Бога благословіння. Дуже важливо, браті і сестри, і особливо дітки. От ви будете йти до школи, раненько встали, обов'язково потрібно помолитися «Отче наш». Прийшли до школи, скажіть: «Господи, благослови гарно навчатися». Щось не знаєш, що вчителька поясняє, теж своїми словами: «Господи, поможи пізнати». Як моя дитина казала, каже: «Тато, я писала контрольну, я не знала, але я, каже, помолилася, як ти казав. І зразу мені, каже, все прояснилося, я написала». Ну, дитина заспокоїлась, і її якось відкрилося, да, і вже вона такий досвід має свій, звернення до Бога, як Господь їй відповідає. Для чого потрібно навчання? Ви знаєте, що той світ, з яким ми соприкасаємося, він дуже гарний, він дуже цікавий. І весь цей світ, якщо його вивчати правильно, він приведе до Бога. А якщо ти будеш жити з Богом, то ти, повторюсь, будеш самий щасливий на землі, сама щаслива на землі людина. І отакий вам хочу приклад привести. Був такий, ви знаєте, да, що зараз ми живемо доволі, хоч і війна, але ми живемо в цивілізованому світі. По крайній мірі, ми так думаємо, що він цивілізований. А були часи, коли люди жили у великій скорботі.
Коли було рабство, коли сильні порабощали несильних, і люди трудилися зранку до ночі. Вони не могли самі піти кудись, куди вони хотіли, ні поспати, ні поїсти. Їм давали якісь такі остатки їди. І для того був такий Фредерік Дуглас. Це такий був видатний і письменник, і діяч американського народу. Він народився в рабстві. Його батьки були, діди були рабами. І він народився в рабстві. Но жінка його господара була богобоязненою людиною, і вона потайки навчила його читати. Оце як важливо навчатися. Це історія про те, як важливо вчитися, що ми вчимося не для батьків, не для вчителів, а для себе. І він, навчившись читати, почав, і вона йому приносила багато книжок, і він став дуже грамотною людиною і став захищати всіх таких, як сам, рабів. І в кінці кінців це привело до того, що в Америці люди повстали і перемогли цей такий стрій, коли одні люди порабощали інших людей, і рабовласництво було відмінене. Ви бачите, до чого наука приводить? Знання. Так що, якщо хочете бути свободними, хочете бути щасливими, хочете бути успішними, потрібно дві речі робити. Бога вірити і жити з Богом. І друге – це навчатися, трудитися. Молитва і труд – це те, що людину облагорожує, те, що з людини може зробити ангела. Най Господь благословить усіх вас на новий навчальний рік і учащих, і учащихся, і поможе, щоб через ці всі знання ми ставали добрішими, пізнавали цей світ і світили цими знаннями, цією добротою, як про це написано в Святій Євангелії, коли Господь каже: «Да світить світло ваше, світло доброти, віри, любові перед людьми, щоб всі бачили ваше добро, вашу віру і ваше світло, і прославляли Отця нашого Небесного». Боже на всіх вас благословіння. Спаси Господи!